Слава Україні! З вами KYIVTOYOU, і сьогодні маємо для вас дещо незвичайний ролик по історії Києва.
Такі відомі всім киянам вулиці, як Андріївський узвіз або Хрещатик, всього близько століття тому були заповнені борделями, і практично над кожним третім будинком сяяли знамениті червоні ліхтарі. Сьогодні ви дізнаєтесь, де в Києві розташовувалися так звані будинки терпимості і звідки походить ця назва, чому настоятель Андріївської церкви постійно писав скарги губернатору і скільки коштували послуги київських куртизанок півтора століття тому. Буде цікаво, ми починаємо. У 18 та 19 столітті Київ був частиною Російської імперії. Там із проституцією активно боролися. Сифіліс – головний ворог солдата, казав колись Петро І і почав нещадно карати військовослужбовців, а потім і всіх інших за купівлю та продаж кохання. Його політику продовжувала і Катерина II, яка видала в 1782 році знаменитий указ про благочиння, що передбачав ув'язнення за організацію борделя.
Але ніякі заборони не працювали. Міста зростали, а разом з ними зростала і кількість будинків терпимості.
І тоді імператор Микола І вирішив піти іншим шляхом. Не зміг перемогти, отже, укладай союз. Він офіційно дозволив проституцію, але під суворим поліцейським та медичним контролем. Працювати в борделі дозволялося дівчатам віком від 16 років, а організувати такий заклад могла лише жінка, благонадійна, не молодша за 35 років. Будинки розпусти дозволялося будувати на відстані не менше 300 метрів від церков, училищ та шкіл. При прийомі на роботу у дівчат забрали паспорт, видаючи натомість так званий жовтий квиток, де відзначалися візити до лікаря та який служив посвідченням особи.
Проституція у масштабах імперії продовжувала зростати. До 1901 року в усій країні існувало близько 2,5 тисячі будинків терпимості, в яких працювало 15 тисяч спокусниць. І ще близько 40 тисяч дівчат працювали без жовтого квитка, тобто були не зареєстровані.
Київ також не відставав від загальних тенденцій. Справжній розквіт сексуальної індустрії припав на кінець 19 століття. Це був момент бурхливого капіталістичного розвитку міста, коли Київ перетворився на столицю цукрозаводчиків, зерноторговців і став важливим транспортним вузлом, де залізничні шляхи перетиналися з водними торговими маршрутами по Дніпру і його притоках. Саме тоді в Києві почалося масове будівництво нових будинків. Місто росло не щодня, а щогодини. Відповідно, з усієї України сюди їхали будівельники, ремісники, купці та прості робітники, і після роботи їм усім було потрібне <clears throat> цікаве дозвілля.
Першим центром організованого секс-бізнесу у Києві став Андріївський узвіз. Після 1843 року, коли царська влада оголосила проституцію терпимою, тут працювало близько десятка борделів. До речі, саме звідси походить назва «будинок терпимості».
Куртизанки Києва працювали під наглядом поліції та поліцейських лікарів. У 1844 році було видано правила для тих, хто утримує борделі. Діяли вони аж до жовтневої революції. Реєстрували дівчат також у поліції. Наприкінці 19 століття існували три типи борделів: для заможних з ремонтом та модними дорогими меблями, для чиновників, студентів, кадетів та молодших офіцерів середнього класу, для солдатів, бродяг та робітників бідного класу. Щосуботи жінки проходили обов'язковий медичний огляд.
Окрім іншого, дівчата брали участь у виготовленні еротичних листівок, які друкувалися у звичайних міських фотоательє. Сутенери отримували по 3 карбованці за знімок і платили з нього дівчині 1 карбованець. Ціна чорно-білої або кольорової еротичної фотографії починалася від 20 копійок і могла досягати 2 рублів.
За даними архіву судової медицини та громадської санітарії, серед усіх міст Рашистської імперії Київ все ж відставав в плані розвитку публічних будинків. Лідерами залишалися Петербург та Москва.
Кількість клієнтів у однієї дівчини залежала від рівня закладу. В елітних закладах за одну ніч до дівчини приходили 1-2 чоловіки, а у дешевших рахунок міг йти на десятки. Середня ціна за послуги становила від 1 до 3 рублів. Для порівняння, середня зарплата простого робітника наприкінці 19 століття становила 25-50 рублів, лікаря – 80 рублів, а депутата міської думи – 350 рублів. Три чверті зароблених грошей забирав власник будинку терпимості, решта видавалася дівчині на руки. Найбільше в цій стародавній діяльності цінувалися освічені дівчата – кокотки. Вони відвідували салони та театри, а чоловіки часто брали їх для супроводу в вищий світ. Наприклад, Микола Мартинов, убивця Лермонтова, який відбував покуту у Києві, не криючись гуляв парками з однією з київських кокоток.
До жовтневої революції, що спіткала Київ у 1917 році, майже у кожному третьому будинку на Андріївському узвозі працювали куртизанки. Сучасні історики згадуватимуть, у який будинок пальцем не ткни, швидше за все там був бордель. Наприклад, будинок терпимості знаходився за адресою Андріївський узвіз 8. Нині там театр «Колесо».
Борделі, як правило, працювали у вихідні. У типовому будинку розпусти звучала музика, а клієнти грали у азартні ігри. Відвідувачами ставали майже всі категорії містян. Все залежало від їх фінансових можливостей. Але, як правило, послугами куртизанок користувалися городяни з середнім та високим рівнем доходів. Усі вони були представниками різних соціальних категорій. Більше третини усіх відвідувачів борделів складали робітники та службовці. Деякі борделі не отримували дозволу від поліції та працювали під прикриттям. Так можна було уникнути вилучення у дівчини паспорта та видачі жовтого квитка, і відповідно дівчина могла продовжувати вести своє звичайне життя. Наприклад, в одному з будинків на розі Михайлівського провулка така собі Клементина Вишева працювала під вивіскою зубного лікаря. Однак після того, як поліція все ж таки закрила заклад, з'ясувалося, що куртизанками були, здавалося б, успішні жінки. Зокрема, одна з них мала чоловіка і була дворянського походження, інша була одружена з офіцером. Власниця стоматології вже через кілька років після закриття відкрила салон для масажу, але вже на Володимирській вулиці.
До речі, поліція також часто користувалася послугами спокусниць, але це були не ті послуги, про які ви могли подумати. Деякі дівчата були завербовані в поліції і виманювали інформацію у своїх клієнтів.
Спочатку найбільша кількість любителів сексуальних розваг збиралася на Андріївському узвозі. Документально зафіксовано, що настоятель Андріївської церкви неодноразово писав скарги київському губернатору про близькість до храму борделів та знамениті червоні ліхтарі, які горіли у найближчих до нього будинках.
Згодом куртизанки і самі будинки терпимості перейшли працювати у провулок Шевченка, на вулицю Нижній Вал, на Хрещатик та інші київські вулиці. На це вплинув генерал Муравйов, який купив ділянку навпроти Андріївської гори. Бажаючи тиші і спокою, він завдяки зв'язкам з імператором домігся переселення борделів. Найбільш відомою тоді стала вулиця Еспланадна. Саме вона отримала назву вулиці Сирен через ті звуки, які тут скрізь долинали з вікон будинків. Ще одним місцем із сумнівною репутацією був Козиболотний провулок на Крещатику, де знаходилося аж два борделі, відкритих Наталією Мільштейн. Якщо пошукати це місце на сучасній карті, виявиться, що борделі розташовувалися прямо на місці сучасної київської мерії. Також спокусниці збиралися на Майдані, між сучасним головпоштамтом та будинком профспілок, там, де раніше стояла будівля міської думи. У народі їх так і називали – думські жінки. У результаті дійшло до того, що по цій частині Хрещатика та вулиці Проїзній містянки намагалися ходити лише з чоловіками, щоб їх не приймали за повій. Незареєстровані куртизанки старанно маскувалися, щоб не викликати підозри в поліції. Вони часто вбиралися гімназистками або покоївками, посланими за покупками панами, а на Подолі з'являлися навіть у вигляді монахинь-послушниць. Плату свою вони отримували під виглядом грошей на візника.
Останній найвідоміший квартал червоних ліхтарів у районі вулиці Ямської з'явився у Києві після одного з найгучніших скандалів київської проституції за всю історію Києва. Київський губернатор Сергій Гудима-Левкович раптово помер в одному із борделів на вулиці Еспланадній, прямо в ліжку, де він, як розумієте, не спав. Хоча краще б спав.
Це сталося 1886 року. Одного теплого травневого вечора київський громадянський губернатор Сергій Миколайович Гудима-Левкович звично вирушив на вулицю Еспланадну. Там розташовувався гарний будиночок, який він періодично відвідував. І незважаючи на те, що губернатору було всього лише трохи за 40, у найвідповідальніший момент у нього не витримало серце. Звісно, стався скандал. Де це бачено, щоб шановна одружена людина, губернатор, помирала в такому грішному місці? Щоб покінчити з принизливими для влади чутками, генерал-губернатор Олександр Дрентельн наказав негайно прибрати всі борделі кудись подалі. Але куди?
І тут несподівано мешканці вулиці Ямської самі запропонували перенести будинки терпимості до них. Вони розраховували заробити за рахунок оренди. І справді, скоро будинки тут стали один за одного кращим.
Але якщо ви подумали, що вся проституція Києва справді перебувала під жорстким контролем влади, то це далеко не так. Безумовно, якийсь порядок у цю справу реформи Миколи І внесли, але це була крапля в морі. Багатьох дівчат залучали до проституції силою, а термін їхньої придатності для більшості недорогих борделів не перевищував 2-3 роки. Після завершення цього строку нещасна найчастіше вже була заражена цілим букетом венеричних захворювань, і її викидали на вулицю. Неписьменні дівчата з провінційних губерній, які прибували до Києва у пошуках роботи та кращого життя, сотнями потрапляли в так звані секретні борделі, замасковані під заклади модисток, акушерські приймальні та кабінети дантистів.
Це темний і сумний бік київської історії будинків терпимості. У той час, як одні дівчата у солідних закладах спілкувалися з багатіями та чиновниками і нерідко йшли з борделя, стаючи їх постійними коханками на утриманні, інші були змушені займатися ганебним ремеслом з безвиході та у найскрутніших умовах.
1918 року легальні борделі були закриті більшовиками і після цього відродилися лише одного разу – за часів гітлерівської окупації. Тоді будівля сучасної Національної філармонії України, розташована на Європейській площі, стала найелітнішим і найбільшим закладом з надання послуг інтимного характеру за весь час окупації Києва військами Третього рейху. Зокрема, там працював і медичний центр, де дівчата проходили медогляд.
Після відходу німців із Києва усі офіційні борделі були остаточно прикриті. А що там відбувалося у неофіційних, у радянські часи та й зараз теж, це вже зовсім інша історія. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги та до зустрічі!